Нова лінія розколу намітилася між Європою та Сполученими Штатами. Це визнання палестинської держави. Європа підтримує цю ідею, Сполучені Штати, як ключовий союзник Ізраїлю, категорично проти. Сьогодні глави держав і урядів зібралися у штаб-квартирі ООН на світовий саміт, мета якого – втілити рішення про співіснування двох держав – Ізраїлю та Палестини. Ініціатори заходу – Франція та Саудівська Аравія, які до цього вели активну підготовчу роботу.
Бути чи не бути окремій державі під назвою Палестина. Суперечки щодо цього у світовій спільноті спалахнули з новою силою. Австралія, Велика Британія, Канада та Португалія вже оголосили про визнання палестинської держави. Ще низка країн, і, зокрема, ініціаторка відродження цієї ідеї Франція, повідомили, що офіційно зроблять це вже нинішнього тижня на Генеральній асамблеї ООН. Сама асамблея вже зробила своєрідний підготовчий крок. 12 вересня переважною більшістю голосів підтримала резолюцію про дводержавне вирішення ізраїльсько-палестинського конфлікту і закликала Ізраїль визнати палестинську державу. Водночас документ закликає до роззброєння угруповання Хамас та усунення його від управління в Газі. Палестинські представники схвалюють такий курс.
دولتين هو الحل الوحيد لحل مسألة الشرق الأوسط، حل مسألة إسرائيل وفلسطين.
Створення двох держав – це єдиний спосіб вирішити проблему Близького Сходу та палестинсько-ізраїльську проблему. Для нас це дуже реалістичний вибір, і світ має допомогти нам реалізувати це рішення.
فبالنسبة لنا حل الدولتين جدا واقعي، يجب على العالم أن يساعدنا في الوصول لهذا الحل، ولكن في النهاية أنا عندي قناعة أنه كل العالم رح يصطف حول حل الدولتين.
Я вірю, що зрештою весь світ підтримає палестинський народ у його праві визначати свою власну долю та жити у вільній, безпечній та незалежній країні.
Однак це представниця Палестинської національної адміністрації, створеної 94-го року відповідно до базових угод між Ізраїлем та Організацією визволення Палестини. Ця адміністрація діє на західному березі річки Йордан, а ось сектор Гази з 2006 року в результаті виборів фактично контролює терористична організація «Хамас», яка своєю метою декларує знищення держави Ізраїль. І саме це головний аргумент Ізраїлю проти визнання нової країни.
יש לי מסר ברור לאותם מנהיגים שמכירים במדינה פלסטינית לאחר הטבח הנורא ב-7 באוקטובר.
У мене є чітке послання до тих лідерів, які визнають палестинську державу після жахливої різанини 7 жовтня. Ви даєте величезну нагороду тероризму.
אתם מעניקים פרס עצום לטרור.
І в мене є ще одне послання до вас.
ויש לי מסר נוסף עבורכם.
Цього не станеться. На захід від Йордану не буде палестинської держави.
זה לא יהיה. לא תקום מדינה פלסטינית ממערב לירדן.
Раніше ізраїльські посадовці здійснювали певні спроби порозумітися з сусідами. Наприклад, прем'єр, а пізніше президент Ізраїлю Шимон Перес виступав за визнання палестинської держави і 94-го року навіть отримав Нобелівську премію миру на трьох разом зі своїм попередником Іцхаком Рабином і тодішнім палестинським лідером Ясіром Арафатом за внесок у процес примирення між ізраїльтянами та палестинцями. А прем'єр Ізраїлю Аріель Шарон, колишній військовий герой, наприкінці своєї вже політичної кар'єри вивів ізраїльські війська з сектора Гази і єврейські поселення з західного берега Йордану.
А чинному прем'єру Біньяміну Нетаньягу раніше навіть закидали, що він веде політику задобрення хамасівської влади, надаючи гуманітарну допомогу та дозволи тамтешнім жителям на роботу на ізраїльській території. Однак теракт 7 жовтня 2023 року все перекреслив. Тоді сотні хамасівських бойовиків із сектора Гази, прорвавши прикордонний бар'єр, накинулися на ізраїльські населені пункти та на військові об'єкти, не просто вбиваючи, але й коїчи неймовірні звірства із дорослими і з дітьми. Ту різанину визнали найжорстокішою атакою на єврейський народ з часів Голокосту і найкривавішим днем в історії Ізраїлю. Кількість загиблих унаслідок атак Хамас на півдні Ізраїлю становила 1200 осіб, 779 із них цивільні, 38 з яких діти. Ще 251 людину терористи захопили в заручники. Виявилося, що палестинські бойовики використовують все добро для побудови підземних тунелів, виробництва ракет та шаленої антиізраїльської пропаганди серед мешканців Гази від самого дитячого віку. Втім, через 2 роки після терористичного нападу та військової операції в Газі ізраїльтяни програють інформаційну війну. Пропалестинські сили підбурюють західні країни на антиізраїльські протести, а владу Ізраїлю тепер модно звинувачувати у начебто геноциді проти палестинського мирного населення. Те, що бойовики Хамас використовують це населення як живий щит, замовчують. Тепер європейці вважають, що мир у регіон може принести реалізація рішення про співіснування двох держав – ізраїльської та палестинської, яке було ухвалене ООН ще 1948 року. При цьому в Європі запевняють, що чітко усвідомлюють, що таке Хамас.
Let's be frank.
Будьмо відвертими, Хамас – це жорстока терористична організація.
Hamas is a brutal terror organization.
Наш заклик до створення двох держав – це пряма протилежність їхньому ненависницькому баченню.
Our call for a genuine is the exact
Тож ми чітко говоримо, це рішення не є винагородою для Хамас, бо воно означає, що Хамас не матиме майбутнього, жодної ролі в уряді, жодної ролі в питаннях безпеки.
of their hateful vision. So we are clear. This solution is not a reward for Hamas.
Сполучені Штати категорично проти і не підтримують ентузіазму європейців. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що міжнародні зусилля щодо визнання держави Палестина ускладнюють припинення війни на Близькому Сході та підбадьорюють Хамас. Він застеріг, відчувши підтримку з боку світової спільноти, Хамас може відмовитися від будь-яких угод. А це, серед іншого, загрожує звільненню ізраїльських заручників, які досі перебувають в руках терористів і яким вдалося вижити. Схоже, в ООН найближчим часом розгориться запекла дипломатична баталія. Оксана Лотоцька, Факти ICTV, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.